Уже не вперше студенти Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича долучаються до допомоги нашим бійцям на сході України. З волонтерами спілкувались Роман Єльчанінов та Руслан Качинський.
Цього разу юні волонтери на чолі зі своїм керівником Лаголою Іриною Михайлівною прийшли у пункт збору речей до Бродівської самооборони із цілим набором пакунків для наших захисників. Це вже вчетверте вони вносять свою лепту для тих, хто захищає рубежі нашої держави на Східному фронті.
Ми, студенти групи П двадцять один Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича, разом з Бродівською самообороною знову долучилися до четвертої поїздки у Львівський військовий шпиталь. До нашої акції долучилися також викладачі Бродівського коледжу, вчителька Сай Стефа Стефанівна і четвертий А клас, який допоміг зібрати нам продукти для солдатів, бійців, ранених в АТО.
Які саме продукти повезете?
Е, у наш пакет е, є чай, в нашому пакеті є чай, кава, фрукти, печення, а також листівки, які виготовили діти четвертого класу. У цих листівках діти побажали воєнним здоров'я і сили надалі захищати нашу державу.
Ми дуже дякуємо усім небайдужим, які долучилися до цієї акції, і запрошуємо до подальшої співпраці.
Ця акція милосердя в нас відбувається уже не перший раз. Познайомившись із представниками місцевої самооборони, зокрема із панею Олею Іванів, ми вже в четвертий раз долучаємося до цієї поїздки, таким чином віддаючи якусь частку своєї допомоги тим солдатам, які захищають нас на сході України. Ця акція для нас є, напевно, що зовсім уже звичною, бо ми ставимо перед собою мету зібрати певні кошти, які мають свою практичну реалізацію. І ось цього року ми гарно защедрували викладачам нашого педагогічного коледжу. Вони відгукнулися на е, таку пропозицію, що прилучитися до цієї акції, і на зібрані кошти ми могли придбати ці продуктові набори. Е, також е, осторонь не стоять і е, діти початкової школи, зокрема, четвертий А клас під керівництвом Сай Стефи Стефанівни долучилися до цієї акції милосердя, а саме діти зробили привітальні листівки для солдат, де вони їх вітають із Новим роком, із різдвяними святами, бажаючи їм чим швидшого одужання, а також батьки, які е, приготували домашнє печиво, тістечка і також з такою благородною метою підтримують наших воїнів, які потребують нашої допомоги. Ми всім вдячні за те, що вони радо відгукуються на такі наші акції, і будемо також вдячні всім іншим, які будуть до цього прилучатися.